От розбираюсь я з цією сібішкою. Нема модуляції. От, наприклад, я включаю. Алло, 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 нічого немає. А коли я подаю за цього, цієї штуки, вона є. Тут, отут нема контакту, по-моєму, у цьому. Зараз розберемося. Мощність дає чотири вата, все чотири і шість вата. Це АМ. АМ сібішка. Мікрофон тут був спорчений, я замінив меншим, правда. Ну і якось воно ще робить, я не поняв. Ну, сигнал приймає із цього. Ось двадцять сім нуль нуль п'ятдесят частота. Вона приймає, показує метр, шість балів, все правильно. Зараз розбираюся із цим переключателем і мікрофон провірю. Не дзвониться мікрофон. Нема мікрофона, отут пере, перегнили виводи. Ну, треба міняти. А де ж взяти мікрофон? У мене немає такого. Електретний. Ліпить сюди. Ну, дивіться, при помощі оцього ен че сигнал подаю. Резистор уже на колекторі є з цього. На базі нічого. Діло в тому, що звук якийсь паршивий. Или вообще, ну він же ж должен шуміть щось там. Ну, шумодав тут вроді все убираю. Громкость на всю. Ну, поки що не поняв, в чому дело. Та ні, все нормально, все тут ісправне. От, і якщо подати, ну, шнур від прибора. О, є метр, дивіться. Динамік просто малий. І треба мікрофон. А, і не загорається на передачу оцей світодіод, треба подивитись до нього. І так все працює. чотири і шість вата видає, все класно. Сібішка. О, дивіться, двадцять сім нуль п'ятдесят генератор видає, мінус дев'яносто дБм. Показує скільки там. Ай, п'ять балів чи що? С-метр показує. Тепер на передачу. Раз, от є передача. Вот чотири вісімдесят два вата. Ну і все так він. Ну тут громкость.
Раз, другий канал нема. Але діло в тому, що цей дає. Так, тихо. Или переключить канал. Цей дає Ч М модуляцію, <coughs> а тут А М. Так що то не дуже правильно. Ну, коротше, все працює, треба попробувати мікрофон десь знайти. Ну, такий в мене саме близький динамік. А з цим от що произошло, я вже показував. Не стало <laughs> оцього. Хто його згриз? І як він був при, приклеєний, все на місце. В радіостанції не було ніяких мишей. Я не поняв. Зараз цим світодіодом займусь. Він не світиться колись на передачу. От, передача є, почти п'ять ватт, а він не світиться. Ось так тут виглядає все. Оцей світодіод треба перевірити, що з ним не так. У нього одна, одгнила одна ножка оця. Ну, я вже взяв цей світодіод, поставлю, ладно. Все працює. Ця сібішка, оказується, має вісімдесят каналів. Це, я думав, це мощність вище, менше. А це канали. Дивіться, так сорок каналів, а так вісімдесят. І мощність чотири шістдесят п'ять на вісімдесятому. Ну, закончив я цю сібішку. Ну, тут остався мікрофон, ну це снаружи. Внутрі в неї все в порядку, вже все зроблено. Вона покрашена, тут було таке ржаве все. Я зняв ту ржавчину, покрасив. От цей мікрофон. Знизу динамік підійшов. Е, от кріплення. Все нормально. Буде нормальна станція. Ну і от ще одна сібішка з General Electric сорокаканальна. Тут сорок каналів. Ну, в неї сломана антенна. Це А М. Дуже хороша станція, є вона дуже популярна у Северній Америці, там займаються нею. Хороше качество в неї, все таке. Но вона працює, ну немає антени. Я купив її за два євро. Ну так, на запчасті. Ну там таке все культурне. Ну от дві сібішки є. Вставив сюди електричний мікрофон, зараз перевіряю. Провірити можна тільки є у мене А М двадцять сім мегагерц. один, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. один, два, три. Вот так работает. Вроде все в порядке. Ну, модуляция, я не знаю. Вроде нормально. Алло.
Так, даже перемодуляція. Сигнал чистий, хороший. От оця радіостанція морська теж uniden. Вона була без мікрофона, я е, купив мікрофон, тут стояв е, п'єзоелектричний якийсь, е, ну я його викинув. І с- там поставив е, електретний. Е, Подав йому питання, ось о, резистор сто двадцять кілоом. Із восьми тут вісім вольт. І це йде на мікрофон. Подав питання і зараз при помощі оцієї один, два, три, чотири. Все работает. Раз, два, три. Вон частота сто п'ятдесят сім, ноль сорок дев'ять, двадцять п'ять і дев'ять ватта. Она должна двадцать пять давать. А ну, а ну наоборот. один, два, три, чотири. один, два. Раз, два, три. Блін, це baofeng, качественный сигнал у неї. Вона мені нравится. Ну, це радіостанція для провірки. От мені треба було, наприклад, я б зробив би мікрофон, а де провірити? І частота така е, сто п'ятдесят сім. Ну, цьому по барабану. У нього там він може, м, я ж кажу, від шістдесяти трьох чи шістдесяти семи до п'ятисот двадцяти, щось таке. Там дуже широкий спектр. Оце хороша радіостанція. F M і е, аеропорт, там м, В А М поліцейський, ну, все таке. Коротше, оця радіостанція мені допомагає. Хтось написав в коментарях: "Купи baofeng". Правильно, дійсно. двадцять один євро стоїть нова радіостанція. Последня версія. Це дешево геть. От як в цій радіостанції набирається частота.
One, five, six, three, two, five.
Так. А ну. Один, два, три. А что наоборот? Все работает. То я включив якийсь режим сканировання, сканировання і, може, неправильно восстановив, остановив. Один, два, три. Работает все. И туда, и обратно. Раз, два, три, чотири. От, наприклад, ця радіостанція, що сьогодні купив, це морська радіостанція azimut М сто шістдесят вісім. Іспанська радіостанція. Канали стандартні, морські. Е, он я провірив сто п'ятдесят шість, вісімдесят чотири, вісімдесят. Ну, це сімнадцятий канал. І от як цей baofeng приймає. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Один, два, три. Ну і також ним можна провірити.
Один, два, три, чотири. Де тут громкость? Один, два, три, чотири. Хороший. Блин, качественный такой сигнал. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. Красивый. Ты смотри, манюня така. От частоту гетеродина провіряю у цьому. Дивіться, як хорошо. сто тридцять вісім і чотири. Це на прийом, на передачу должно бути вище. От. сто п'ятдесят чотири і два, щось там я не бачу отсюда. Але все працює, це ось о, оця схема. Ну, первый гетеродин приемника, а дальше и на передачу тоже. Классный осциллограф. Ну, раньше и не надо В Ч вольтметра. Все показує в мілівольтах. Ну, щуп один до десяти. На силу я знайшов, в чому причина. Я не, не, не сильно розбирався з цими морськими каналами. Оказується, там е, є некоторые каналы, которые симплекс на ці частоті передають і приймають, а то в основному разнос. Я, що таке, не работає, тут уже частотомер, тут все. Ну, короче, була причина от в цьому кабелі. Одірвалась маса і не було передачі. Я довго мучився. І отут перепутані провода були. Хтось перепаяв, маси не було. Ну, зараз працює. От. От, ну, це сьомий канал, там сто п'ятдесят шість триста п'ятдесят. От, вісімнадцять ватт. А приймає він на отакій частоті. сто шістдесят дев'ятсот п'ятдесят. Дивіться. один, два, три. Я сначала, ну що таке, не приймає, на ці ж самі набираю цю саму частоту, не, не приймає. Потім відкрив оці всі їхні список частот, там дурдом. От, інтернаціональні канали геть не совпадають. <laughs> Прийом там, ну, в общем. Ну, треба понаблюдати за нею. Буває, щось пропадає. І тиродин у неї, я по осцилографу. То є, то немає. Зараз є. Коли він пропадає, ну, на передачу вона не стає, понятне діло. От, наприклад, цей сьомий канал, заміряю я частоту гетеродина, дивіться.
сто тридцять дев'ять п'ятсот сорок вісім. Набираємо <clears throat> сто тридцять дев'ять п'ятсот сорок вісім. У мене тут плюс е, промежуточна двадцять один і чотириста. двадцять один чотириста дорівнює сто шістдесят дев'ятсот сорок вісім. Вот ця частота. сто шістдесят дев'ятсот п'ятдесят в реалі. Ну там два кілогерца. Вот перша промежуточна. двадцять один і чотири мегагерца. Ну, дальше там чотириста п'ятдесят п'ять. Так, ось дивіться, я підстроїв, ну, оце, оцей кондьор. От. Так, тепер частота сто тридцять дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Вон, нуль вісімдесят таке. Ну, це саме точніше я зміг підстроїти. Ну, цей кондьор, ось кварц. Оце, оце цей гетеродин виробляє е, на е, сто тридцять стільки-то на прийом, мінус двадцять один і чотири, а на передачу тут виходить робоча частота, ну, сто шістдесят, як положено. Ух, не нравиться мені оце. По-прежнему оцей гетеродин то работає, то не работає. Хочу убрати оцю фігню. Дивіться, стільки тут залито всякого. З годами воно стає проводящим. От, убрав я цей воск. Не мішайте схемі работать. Тепер понаблюдаю. Пройшло три дня наблюдень. Наблюдав я за цим гетеродином. Коли убрав оту пасту, він не виключається. Вже все нормально, завжди стає на передачу. От. Нема такого, що, що він не запускається. Значить, та, е, е, воск той мішає. Це вже другий раз у мене е, случається. Його треба удаляти, ребята. Давайте подивимося, що показує оцей вольтметр мій саморобний. Оці точки. Так, це один і три вольта. сто тридцять шість там з чим-то мегагерц. Все правильно так і показує осцилограф. Давайте провіримо. О, дивіться. один і дев'ятнадцять вольта. один п'ятнадцять, один дев'ятнадцять, сто сорок мегагерц. один, один і два вольта.
Все правильно. один і два вольта, сто сорок мегагерц. Хто там говорив, що це показометр? Ні, це прибор. <laughs> Чесно, все показує правильно. Так що цей вольтметр показує правильне значення. Як говорив покойний мільярдер Стів Джобс, часы за три долара і часы за триста доларів показують одно і те же время.